«Затишок», в якому мешкає шістдесят дев'ять одеських родин, пропонується завершити цей рік та дію міської програми «ЕНЕРГОДІМ» у дві тисячі двадцять четвертому році. А саме, пропонується виділити майже один і два мільйона гривень безповоротної фінансової допомоги на компенсацію частини витрат, які понесло О С Б Б, здійснюючи енергомодернізацію будинку. Місто покриває двадцять відсотків від вартості проведення заходів, сімдесят відсотків надано Державним фондом енергоефективності. Таким чином, власний внесок мешканців склав тільки десять відсотків. Це ще один при-, е, приклад відповідального ставлення одеситів до свого будинку, до міста та своїх платіжок, які після термомодернізації мають зменшитися на чверть. Підсумовуючи дію, е, чотирирічної міської програми, три роки реалізації якої прийшлися на воєнний стан, хочу відзначити, що цією, е, нею скористувалось шістнадцять О С Б Б. Більшість у поточному році. «Затишок» – сімнадцятий учасник програми. Тому будемо продовжувати масштаб-, а, масштабувати. На чергове засідання виконкому планується винести нову міську програму енергоефективності, яка буде працювати у синергії з Державним фондом та надавати безповоротну допомогу з міського бюджету як на утеплення будинків, так і на встановлення альтернативних джерел енергії.
Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету Одеської міської ради щодо затвердження безповоротної фінансової допомоги останньому учаснику цієї програми, яка завершується в цьому році, підтримки енергоефективності, «ЕНЕРГОДІМ», О С Б Б «Затишок». Можу казати, що це відбулося в тому, що допомогти О С Б Б отримати необхідні кошти, тому що попереднє засідання виконкому було заплановано на двадцять шосте грудня, і якщо це відбулося двадцять шостого грудня, завдяки проблемам з, ну, так би мовити, технічним, бюрократичним проходженням всіх процедур далі в державному казначействі, кошти би це, це О С Б Б не отримало. Але завдання для нас – це підтримувати наші О С Б Б, які через, так би мовити, процедури зроблення всіх необхідних енергоаудитів, роботи з державним фондом, підготування всіх документів, проходять такий дуже довгий шлях до отримання компенсації за ці заходи з підвищення енергоефективності домів. Тому наше завдання було допомогти О С Б Б, щоб наші мешканці, вони, ну, так би мовити, отримали необхідну компенсацію для, так би мовити, закінчення всіх робіт щодо підвищення енергоефективності.